І більше про гарантії та головне їх реалізацію буду говорити з Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу президента України. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Наш президент Володимир Зеленський, анонсуючи саміт G7, наголошував, що ми чекаємо важливих рішень. 16 угод точно підписано вже, 17-та ми поки що тільки посилання на Reuters маємо. Можливо, ви підтвердите, що вона вже підписана між США і Україною. Отже, що в цих гарантіях? Тому що раніше Джо Байден говорив, що угода нагадуватиме партнерство з Південною Кореєю, Японією Сполучених Штатів. То що в цих угодах?
Ну, давайте почнемо з трошки іншого. Ви сказали про саміт G7. Треба зафіксувати ті рішення, які він прийняв, і щодо стосовно заморожених активів, це сьогодні виглядає набагато більш перспективніше, тобто під залог заморожених активів Росії буде йти додаткове кредитування якраз таки України. Ну, з точки зору, що таке додаткове кредитування, це якраз такі кошти, які будуть потрібні на відновлення, наприклад, тих чи інших галузей, включно з енергетикою, на соціальні програми, які є в державі Україна, з урахуванням, знову ж таки, що Російська Федерація має ще одну ціль війни – це руйнація економіки України в цілому, ну, інфраструктура економіки і так далі. Крім того, санкційні обмеження, які мають бути більш, на мій погляд, широкими, розгалудженими, які мають бити по всім галузям Російської Федерації, перш за все по фінансовому блоку, банківському блоку і так далі. Обговорювалось. Ну і ключове, це, про що ви говорите, це і колективні гарантії безпеки, ну, скажімо так, як політичний сигнал для всіх інших ринків, і так само прагматичні конкретні угоди з країнами, які чітко фіксують терміни 10-річні, чітко фіксують суми, інструменти війни, які вони будуть постачати ці країни. Ну і, в принципі, Україна може розраховувати, наприклад, від кожної країни отримати на певні суми в певні календарні дні, на певні суми отримати ті чи інші інструменти. Це практично, ну, така ключова, зрозуміла на сьогоднішній день річ, на що може розраховувати Україна з точки зору ведення і оборонної війни, і з точки зору побудови безпекової системи вже після того, як ця війна закінчиться.
Пане Михайло, хочу уточнити, ці угоди, незалежно від того, хто переможе на президентських виборах в Сполучених Штатах, їх неможливо буде відмінити? Як цей механізм працює в Сполучених Штатах?
Ну, ви знаєте, ну, спекулятивно будуть говорити, що все можна відмінити, всі будуть максимально негативно все робити для України і так далі, але давайте говорити про наступне. Це ж угода, так само, як угода між будь-якою країною, там, наприклад, Німеччина, Україна, Франція, Україна, Італія, Україна, і це Сполучені Штати, Україна, Японія, Україна і так далі. Це угоди, перш за все, репутаційні для цих держав. Ну, тобто, дивіться, велика Держава Сполучені Штати підписує якусь угоду, яку будь-хто будь-коли може відмінити. Ну це буде ж суттєво впливати на репутаційні чинники Сполучених Штатів. Навряд чи держава такого типу, як Сполучені Штати, які відіграють глобальну роль, вони будуть розмінюватись на те, щоб, знаєте, там підписати щось, що не вартує папірця, на якому воно підписане. Будемо використовувати цей знаний історичний мем. І так далі. Ні, безумовно, ні. Все буде чітко юридично, чи вже зараз, так скажемо, все чітко юридично зрозуміло. Є певні гарантії, які на себе бере держава, конкретна держава. А в Сполучених Штатах, ви ж знаєте, інституція президента набагато більша, ніж прізвище того чи іншого президента. І це дуже добре, тому що це ключові елементи, на яких і базується держава. Тобто репутація держави на цих базується, принципи держави базуються на інституції президентства. І, безумовно, будь-хто, незалежно від прізвища президента, буде дотримуватись тих, скажімо, юридичних угод, які на себе бере держава Сполучені Штати. Більше того, враховуючи, ще раз підкреслю, глобальну роль Сполучених Штатів, можна очікувати, що це буде, мені здається, що ці, скажімо так, угоди, в даному випадку, якщо ми говоримо про Сполучені Штати, вони будуть тільки масштабуватись по мірі того, як ця війна буде, по-перше, фіналізуватись правильно, а по-друге, коли Україна буде розбудовувати свою нову архітектуру безпеки і буде поступово долучатись до альянсу, там, військового альянсу НАТО, про що, очевидно, йдеться, ну, маємо говорити, буде долучатись до загального економічного європейського ринку і так далі. Тобто країни, підписуючи угоди, я тут хочу просто наголосити, щоб було зрозуміло, ставлять на кон, по-перше, свою репутацію, по-друге, сьогодні вони ставлять на кон розуміння, що правила мають в світі бути, а Росія хоче ці правила обнулити, і тому треба цю війну закінчити не якоюсь там заморозкою, а справедливим фіналом. По-третє, вони розуміють економічні чинники, які є базою для ведення, наприклад, оборонної війни чи розбудови того чи іншого оборонного союзу, оборонного альянсу, тому що НАТО не є наступальним альянсом, НАТО є, перш за все, оборонним альянсом, а сьогодні угоди гарантії безпеки для України – це такий прообраз, знаєте, юридичних відносин з альянсом НАТО. Тому це все зовсім інакше виглядає, якщо розуміти той тип, скажімо так, світопорядку, який сьогодні має бути перебудований і перебудову якого, на жаль, такою ціною, але Україна так само до цього долучилась, ми сьогодні наглядаємо.
Пане Михайло, тобто Україна підписала безпекові угоди, можна вже казати, з усіма країнами G7, якщо підтвердиться інформація, яку розповсюджує Reuters. Тобто, щоб повернутися до G8, G7 лишилося тільки Україну запросити. Такий. Але от щодо угоди з Японією, президент назвав саме їх проривними, і цей крок від Японії. Чому?
Японія протягом, скажімо, всієї війни, починаючи з 2022-го, чи не найперша країна, яка суттєво вкладалась в підвищення безпекових можливостей України, в те, щоб Україна як державна, знову ж таки, інституція витримала ту навалу, яку Російська Федерація чинила, і проінвестувала вже там більше 10, а десь порядка 12 мільярдів, скажімо, доларів проінвестувала в наші можливості, тобто в оборонні можливості, мається на увазі там програми розмінування, програми інженерні і так далі, інвестувала в інфраструктурні великі проекти, і це достатньо суттєво впливає на певну стабільність, яка і сьогодні демонструє Україна. Тобто Японія для себе прийняла рішення, що вони чітко розуміють природу цієї війни, вони чітко знають, що таке Росія. Ви знаєте, да, є певні там конфліктні ситуації між Японією і Росією, ми знаємо, що таке Курильські острови і так далі. Тобто Росія і Японію там діставала завжди своєю пропагандою і тому подібне, і Японія чітко фіксує, що, по-перше, Російська Федерація руйнує міжнародну правову площину, руйнує міжнародне право в принципі, як такі міжнародні правила, як такі, і в принципі веде безсумнівно агресивну війну на чужій території, додаючи до цієї війни обов'язковий геноцидний компонент, ну, тобто атакує ще й цивільне населення, порушуючи міжнародне гуманітарне право. Це Японія все прекрасно розуміє і тому активно долучилась до будь-яких програм, які так чи інакше можуть пом'якшити ці наслідки дій Російської Федерації, мається на увазі з соціальної точки зору, я ще раз підкреслюю, і з інфраструктурної точки зору. Безумовно, Японія не володіє зброєю, не може, враховуючи там особливості післявоєнного юридичного стану Японії, передавати там ту чи іншу зброю напряму Україні. Безумовно, Японія трошки інакше себе поводить з точки зору цієї складової допомоги, але об'єми і обсяги японської допомоги дійсно величезні. І ще раз підкреслюю, це інфраструктура, це виробництво, це соціальні програми і сума чи не найбільша з багатьох країн, окрім, зрозуміло, Сполучених Штатів, тому що це така базова союзна держава для України. По-перше, не забуваємо, що Сполучені Штати і дійсно на глобальному збройному ринку є там з великим відривом лідирують від всіх інших. По-друге, Сполучені Штати мають на складах величезну кількість зброї. І по-третє, Сполучені Штати можуть напряму передавати будь-які обсяги зброї, будь-яких видів зброї.
От з цими країнами підписані безпекові угоди. А чи планує Україна підписувати із іншими країнами, чи обмежиться цим колом?
А немає сенсу не підписувати. Дивіться, це ж от, що таке гарантії, безпекові гарантії? Давайте трошки ширше знову ж таки на це подивимося. Сьогодні треба усвідомити, що світ буде в будь-якому випадку, я маю на увазі політична складова світу, буде перебудовуватись. Тому що що ми сьогодні маємо? Що міжнародне право існує тільки в тому сенсі, що ви можете добровільно його там ну, якби сповідувати, да? Ну, тобто казати, да, ми будемо дотримуватися норм міжнародного права. Якщо ви цього добровільно не будете робити, то, як з'ясувалось, не існує міжнародних інстанцій, де можна було б це розглянути, прийняти рішення і, відповідно, примусити ту чи іншу країну, яка це робить, його дотримуватись. Всього цього не існує. Тобто з'ясувалося, що сьогодні немає жодних інституцій, немає інструментів, правових інструментів, юридичних інструментів примусу країн, які порушують міжнародне право, щоб вони його дотримувалися, щоб вони були покараними. Це все треба перебудовувати. Треба перебудовувати і систему взаємовідносин в глобальному сенсі цього слова, і систему міжнародних інституцій, і правила, і шукати інструменти примусу. Що Україна запропонувала як держава? Україна запропонувала, по-перше, це обговорити в рамках тих чи інших самітів, в даному випадку, наприклад, у Швейцарії, проговорити всі дефіцити правові, які виникають сьогодні в зв'язку з агресією Російської Федерації. Якщо ми це проговорили, якщо ми розуміємо, що оці всі красиві слова про територіальну цілісності, суверенітети – це тільки слова, а якщо така країна, наприклад, як Росія, яка хоче це все зламати, заходить на іншу територію, і потім хтось починає казати, ми за територіальну цілісність, ну ви давайте розрахуйте з Росією своєю територією. Ну це ж не працює. Тобто, якщо ми всі за територіальну цілісність, то треба карати країну, яка це порушує. І треба це все проговорювати. Так от, гарантії безпеки – це таки поступово виходять на те, що треба обговорити інструменти захисту країн, які є меншими по обсягу, меншими з точки зору мілітаризації. Ну, Україна ж набагато менша, ніж Росія з точки зору мілітаризації економіки, які є неядерними, які є, наприклад, ну, зовсім не співставними з ресурсної точки зору, тому що Росія може витрачати мільярди, в прямому сенсі цього слова, мільярди доларів, наприклад, на агресивну пропаганду, на роботу агресивної пропагандистської мережі на суверенних територіях інших держав. Наприклад, ну, Естонія чи Україна не може витрачати такі, там будь-яка Голландія там, чи там, навіть Франція не може витрачати такі шалені кошти, як Росія, на пропаганду на території самої Російської Федерації. Ви розумієте, це непаритетні речі. І з'ясували, що це треба все проговорити. Так от, гарантії безпеки – це такий, знаєте, початковий етап, про який, можна казати, почали нового типу дискусії, яка має привести і саміт миру, наприклад, і так далі, які мають привести до переосмислення того, що таке глобальні правила, що таке міжнародне право, як до нього повернутися, яким має бути примус держав такого типу, як Росія чи там Північна Корея, якщо вони... Тому що, дивіться, коротко ще тут зауважу. От є Північна Корея, вона під санкціями, є Іран під санкціями, є Росія під санкціями, але з'ясовується, що Росія, наприклад, спокійно може будувати там свої ракети, ті ж калібри, Іскандери, МК і так далі, маючи, комплектуючи з європейських країн. Ну, тобто це дивно. З'ясували, що Північна Корея може спокійно вибухові речовини закопати на ринку і будувати велику кількість виробляти велику кількість снарядів чи мін, да, відповідних калібрів, там старих радянських, але відповідно великій кількості. Іран має доступ до будь-яких технологій спокійно, там має ракетне виробництво, має дронове виробництво в великих масштабах. Тобто з'ясовуючи, що санкції, ну такі там резолютивні санкції через ООН, наприклад, вони є фікцією. А гарантії безпеки для України – ні, це буде взірцевий документ, принаймні, який показує юридичний путь, як може там, чи юридичний шлях, як та чи інша країна, яка менша по ресурсам, там, не співставна з такою країною, як Росія, може себе захистити. Мені здається, що треба продовжувати цей напрям, підписувати угоди з будь-якою країною, тому що вони будуть двосторонніми, да? Тобто поступово буде зрозуміло, що і Україна буде відігравати певну роль, і Україна буде гарантом там певних безпекових параметрів для тих чи інших країн. І це непогана така ланцюжкова реакція буде, яка дозволить вийти на розуміння, що сучасний безпековий простір має виглядати зовсім інакше, ніж це було до початку повномасштабного вторгнення на територію України.
Пане Михайло, маємо ще кілька хвилин, і поки ми з вами говорили, а верніше я вас слухала, з'явилася інформація на сторінці Урсули фон дер Ляєн. Вона повідомляє про те, що G7 домовилися надати Україні кредити на суму близько 50 мільярдів до кінця року і будуть використовувати надприбутки від суверенних активів Росії, щоб їх погасити. Це добра новина? Чи все ж таки нам краще було б, якби Європа нам віддавала ці активи окремим траншами?
Це було б безумовно добре, якби вони 380 мільярдів взяли і передали, тому що це була плата за контрвійну. Але давайте так, ще вчора про це навіть не говорили. Сьогодні зрозуміло, це дуже таке, скажімо так, сигнальне, дуже важливе рішення. Воно чітко говорить, це під залог. 50 мільярдів кредитів Україні не під такі залоги, які там Україна десь шукає, щось проговорює. Ні, чітко це все забезпечується російськими активами, які в будь-якому випадку підуть на погашення там потреб, кредитних потреб України. Тобто це вже конкретно для країн там нейтрального статусу, країн глобального півдня, конкретний сигнал. Дивіться, з Росією ніхто не буде повертатись до тих відносин, які були вчора. Так, сьогодні ще там є певна співпраця, ну, мається на увазі торгівельна, да, тобто там певні компанії там, європейські продовжують працювати на російському споживчому ринку, але це вже не означає, що Російська Федерація зможе повернутися до того статусу, який був в неї, як у торгово-торгівельного агента чи там партнера Європи вчора. І це дуже важливо. Тобто ці активи точно не повернуться в Росію. Ці активи точно будуть йти на те, щоб, скажімо так, відновлювати інфраструктуру України, враховуючи, знову ж таки, що Росія робить з цією інфраструктурою. Ніхто не буде казати, а, ну все, Росія припинила бойові дії, тому давайте ми повернемо її, як ні в чому не бувало, активи, давайте розморозимо, хай вона іми користується і так далі. Ні, це все буде використовуватись виключно для, скажімо так, нівелювання тих збитків, які Росія завдала в цій війні. Але тут дуже що важливо. Тут важливо зрозуміти, що оце сама для Європи дискусія, вона виглядає зовсім інакше. Дивіться, ми вчора з вами чули там від, наприклад, представників Європейського центробанку, що це ж неможливо, як це ми можемо забрати активи Росії, це ж суверенні активи, ми ж гарантували.
Це створити прецедент.
Да.
І він не дуже небезпечний для політиків і для їхньої свідомості.
Да. Але ми тут дуже коротко з вами підсумуємо наступне. Навпаки, коли ви говорите, дивіться, наші банки відкриті для будь-якої країни, яка дотримується міжнародного права. Тобто вони під захистом. Країна дотримується і міжнародне право гарантує недоторканність активів, інтересів і так далі. Але якщо країна обнуляє своє відношення до міжнародного права, то тоді активи не захищені нічим. Навпаки, для всіх країн це сигнал. Ти не порушуєш, в тебе все гарантовано. Як тільки ти порушив правила, ми в тебе все забрали. Це логічно.
Було б добре, пане Михайло, якби у європейців був би ваш ракурс дивитися на цю проблему.
Да.
Я дуже вдячна вам за цікаву розмову.
Дякую.
Це був Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента.